Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. В мирі Господеві помолімся. За мир, за визволися мудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Люди, поводьтеся, як діти світла. Плід світла є всьому, що добре, що правдиве і що справедливе. Шукайте пильно того, що подобається Господеві. Не беріть участи в безплідних ділах темряви, а радше їх картайте. Бо ті люди про те й роблять соромно й казати. Усе, що ганиться, через світло виявляється, а все, що виявляється, стає світлом. Тому говорить Писання: прокинься, спячий, і встань з мертвих, а Христос освітить тебе. Тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Тому, браття, не будьте необачні, а збагніть, що є воля Божа. І не впивайтеся вином, бо в нім є блуд, а сповняйтеся духом. Проказуйте між собою вголос псалми, гимни та пісні духовні, співайте і прославляйте в серцях ваших Господа. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоєї волю очисти беззаконня моє. Не гріши мене від всякого, Духа Твого Святого не відвіди мене.
Премудрість прості, вислухаймо свято Євангелія, мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь, глядіть, що ви ніким з цих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного, бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте, коли хто має сто овець і одна з них заблудить, чи він не кине дев'ятдесят дев'ять в горах і не піде шукати тієї, що заблудила? І коли пощастить знайти її знову, істинно кажу вам, що він радіє нею більше, ніж дев'ятдесят дев'ятьма, що не заблудила. Так само і Отця вашого Небесного немає волі, що загинуло одне з тих малих. Коли брат твій завинить супроти тебе, піди й докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного, двох або трьох, що всяка справа полагоджувалась за словом двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві, коли ж не схоче слухати церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істинно кажу вам, все, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там і я серед них.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Другий день Зелених свят – це є якраз праздник Святого Духа. І сьогоднішній день ми зараз чули таку Євангелію. Ми зараз з вами в сьогоднішній Євангелії зупинимося тільки на першому реченні. Глядіть, що ви ніким з цих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного. Якраз дуже цікаве, цікавий той зворот словесний, що ви ніким з цих малих, малих не гордували. І варто застановитись, а що то за такі малі? Хтось скаже, діти. Ні, не тільки діти. Отим малим може бути кожна людина. Не діти. Часом діти можуть бути, знаєте, мала, мала дитина, школяр, але він може бути по своєму розумі, такий Бог дав йому талант, ми вчора про таланти говорили з вами, може бути мудріший від дорослого, тобто не діти. Оцим малим, як Ісус каже, що ви ніким з цих малих не гордували, це є кожна людина. Але настільки вона є мала, що нею можуть гордувати. Оце є відношення до суспільства, як суспільство ставиться до тої людини. Як в родині ставляться до тої родини, людини, в спільноті, в церкві, на роботі. Навіть на роботі може бути якась людина, нікому ніякого зла не зробила, а її всі понижають. Знаєте, як кажуть, такий, такий, такий вислів є. Як то, знаєте, та жертвена вівця. Ота жертвена вівця, вона може бути всюди. На роботі, в церкві, на парафії, в спільноті. Хтось може бути такий, що з нього сміяться, його не поважають, його мають за ніщо, мають за нерозумного.
І тому Ісус говорить: глядіть, що ви з цих малих не гордували. Часто в спільноті ж зустрічаються, якщо так сказати, дві групи людей, хтось є при грошах, а хтось не має грошей, і разом, знаєте, можуть сидіти за столом, і ті, що при грошах, його мають за ніщо. Буде належати ота людина до тих малих. На роботі, там, де ви працюєте, ви можете до церкви ходити, до сповіді, а з вас будуть сміятися. Будуть казати, яка свята, що вона себе показує. Оце, дорогі в Христі, отой вислів оці малі. Але найбільше оце речення, я хочу ще раз вам прочитаю. Глядіть, що ви ні з ким з цих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного. А ви знаєте, дорогі в Христі, що це речення, яке я так зараз сказав, пояснення, коментар побутовий, знаєте, як ми маємо в житті. Але так сталося, дорогі в Христі, що це речення, ото, ото, що ми нас почули про тих малих, найбільше проявився в наш час, в час війни. Бо в час війни є люди найбільше погорджені, їх ми можемо назвати малі. А є люди, яким нічого не вистачає. Оті найбільше погорджені люди, вони в окопах сидять, гниють, а другі ходять, їх викуплюють. І ті, що викуплюють, вони ходять, вони насміхаються з тих, що ж сидять в окопі, які дурні. Їх ось взяли, дали себе, не дали собі раду, нерозумні. Бачите, дорогі Христі, ото речення, яке ми маємо в сьогоднішній Євангелії, воно підходить до всіх верств нашого життя. Отим малим може бути в вашій сім'ї брат, сестра. Часом сестра не поважає брата, брат має сестру за ніщо. Тобто знову підходить от, от той малий. Тобто ми можемо собі самі знайти оце речення, як воно проявляється в нашому житті. А особливо ми маємо застановитися над собою. Тобто нас, я, ви. Чи ми до іншої людини не ставимося в той спосіб, як до того малого? Слава Ісусу Христу!
Амінь.
Благословення Господня на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, що огняних язиках зіслав з неба Пресвятого Духа на своїх учнів апостолів, спасіння нашого ради, молитвами пречисті своїй Матері, святих слави всіх апостолів, святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.